Можна <laughs> накачатися за цей, за цей час, що мелимо вручну. Ось на таку примітивну, стареньку ще м'ясорубку.
На м'ясорубку, яку принесла із дому, Олена Місько перемелює чорнослив, курагу, фініки, родзинки, волоські горіхи, сушенов'ялені, журавлину та вишню. Іноді, в залежності від сезону, це може бути гарбузове насіння, кунжут, інжир.
Потрішку цього, цього, бо як що молоти все по одному, то погано змішувати. Там останеться десь купка, там. А так в переміжку, то набагато воно краще. Десь кісточка попалась. Угу, да, візьму і десь дрібненькі кісточки.
На цей процес волонтерки витрачають найбільше часу – до двох годин. Зі слів Олени Місько, працюють вручну, бо приміщення, де готують їжу на фронт, немає електроенергії, а для підключення необхідно заплатити п'ятнадцять тисяч гривень. На наступному етапі до змелених сухофруктів додають мед. І знову робота руками.
А тепер вимішуємо, після цього можна буде вже викладати і розкочувати. Сформували форму, щоб вони були і не тоненькі, і не товсті, як цукерка.
З однієї порції виходить сто тридцять енергетичних батончиків.
І виходить у нас отакий батончик.
Робити їх почали із листопада. Ідею позичили у волонтерів із західних областей України. Власний рецепт напрацювали через три місяці. Загалом виготовили та відправили на фронт тридцять шість партій енергетичних батончиків. Це близько п'яти тисяч штук.
Дійшли вже свого перевіреного рецепту, за яким ми тепер постійно їх виготовляємо. Запити на батончики від хлопців дуже великі. Дуже. Це їх дуже рятує, коли вони виходять на позиції по чотири, п'ять, по сім днів. Вони називають їх карманною їжею. Вони вкинули в карман, і один батончик втамовує голод десь на чотири-п'ять годин.
Виходить такий пакетик. Ну і, звісно, таких пакетиків ми робимо дуже, дуже багато.
Наймолодша серед волонтерок, двадцятирічна Ангеліна, пакує горіхи, заливає їх медом, фасує трав'яні збори. До всього додають листівки її авторства.
Нам сказали, що захисникам дуже подобається, коли вони щось читають, і там такі різні фрази написані, там «Горіхи хапай, перемогу наближай», наприклад.
Добавили туди сир, ковбаску і зелень.
І піджарюємо, складаємо і будемо годувати наших, наших захисників такими смаколиками.
На додачу готують сезонні страви. Сьогодні це вергуни. Напередодні вдома жінки приготували шарлотку, пиріжки, тістечка. Все це на запорізький напрямок повезуть їх колеги із Варви.
На той період, поки ми стараємось щось зробити для хлопців, ми стараємось домашні справи вправлятися робити до і після волонтерства.
Домашні страви українським військовим на передову жінки передають із вересня кожні два тижні. Для цього збирають кошти та продукти від односельчан. Кожна має рідну людину на фронті, тому орієнтується на їх потреби та запити. Так в різні часи робили окопні свічки та запальнички для швидкого розпалювання вогнища, передавали штикові лопати, обереги, мило ручної роботи. Нині закупили сухі душі, осушувачі для ніг, безспиртові засоби від комах.
Вони всі наші. Нам не важливо, для кого готувати. Ми привеземо іншим, потім інші привезуть нашим.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.